Когнітивний глюк у зв'язку з проекцією. Що це таке? Як так зробити, щоб не пійматись на його гачок? Так от, деякі люди вважають, що інші їхні співрозмовники відчувають аналогічні почуття, проживають ті ж самі емоції, що і вони. Принаймні здатні проживати. Також деякі люди гадають, що інші мають плюс-мінус певний такий ступінь чи рівень освіти, як і в них. Певну м, таку от матеріально-технічну забезпеченість, певний рівень освіти, певний рівень здоров'я. Тобто <clears throat> наділяють інших рисами, які притаманні саме їм. І роблять висновок такий от проєктивний, що інші люди схожі на них. <clears throat> Ну, до прикладу, хтось боїться покарання у вигляді догани на роботі, і він вважає, що інші люди також повинні цього боятися. Хтось боїться, коли на, або йому неприємно, коли з ним лаються і вживають певні там слова лайливі, то ця людина вважає, що інший колега, співрозмовник також погано ставиться до цих слів. Одначе, ну, не факт, ви ж це розумієте. Коли певна особа вживає ряд слів, жаргонізми, професійну якусь лексику, або взагалі говорить певною мовою, то вона може вважати, що співрозмовник володіє цією всією термінологією. Одначе це насправді не так. Давайте ще поміркуємо, в яких варіантах люди доволі часто зловживають оцією ось проекцією. Ну, до прикладу, хтось боїться щось там, собак, боїться якихось інших людей, і він вважає, що інші аналогічно бояться, або навпаки, не боїться. Тобто для нього легко підійти до когось на вулиці і розпочати розмову першим. Легко, наприклад, відправити резюме, щоб влаштуватися на роботу, легко створити бізнес. І людина думає, що і інший от співрозмовник, колега, член сім'ї аналогічно може це зробити, одначе, ну, не факт. Не факт. Це таке от викривлення, про яке нам необхідно пам'ятати. І для цього необхідно мати навик ставати в другу позицію. Тобто <clears throat> считати спочатку цінності нашого співрозмовника, принципи, ідентичність, з якою вона себе асоціює, зрозуміти, які навички притаманні цій людині, які дії вона робить і в якому оточенні вона знаходиться. Які можливі є у неї там реквізити, речі, предмети професійні, де вона проживає. І вже після цього спробувати передбачити дії, ну, якщо вам це потрібно, даної людини. Не з точки зору вашого контексту життя, а з точки зору саме співрозмовника, людини, з якою ви маєте намір домовитись про щось, можливо, в бізнесі, можливо, у відносинах. Тому зверніть увагу на оцей вид когнітивних глюків, бо він такий, на перший погляд, доволі простакуватий, одначе може натворити багато біди, якщо його не враховувати. Тримайтесь.